Картинка ілюструє те, як SEOшники себе в цьому році почувають, коли зимою були просто декілька апдейтів один на одного, і осінні апдейти, і зараз така сама ситуація, така фраза, що якщо ти не контролюєш ситуацію, то розслабся і отримуй задоволення. Оце приблизно про стан SEOшників. Але взагалі мені здається, що такі часті апдейти мають дуже великий плюс. У тебе крок вправо, крок вліво, тобі Google дуже швидко пояснює, де ти щось не так зробив, і в цьому плані це навіть може бути трошки зручніше. Ми приходимо до того, що кожен апдейт вимагає від тебе все більшої і більшої безпечності в плані стратегії. Стратегії виживати в часи постійних апдейтів, балансувати між агресією і безпекою, тобто між недооптимізацією і переоптимізацією. І друга стратегія – це те, до чого ми зараз готуємось і як ми зараз працюємо, це робимо різні проекти під різні стратегії. Півроку назад запустили під безпечний, зараз через 2 місяці будемо запускати декілька проектів під агресивну стратегію, щоб загальну динаміку компанії трохи балансувати.